<laughs> Ну, чого ти кричиш? Ну, чого кричиш? Що, в підвалі в тій дірці було ліпше? Кіся? <laughs> Верещи. Верещи. На, кіць-кіць-кіць-кіць. Іди, кс-кс-кс, я тут. Чого ти верещиш, як різане? Наїлась, ось їда, не доїла, водичка є, туалетик є. І все одно треба верещати, як сказане. Мірям, чого ти верещиш? Це з останніх кошеняток, остання дівчинка. Та, якою дітки гулялися. Да, не можна. Не можна. Одна вже сьогодні втекла. Мілашка і Мілош сьогодні втекли. Вони розбомбили клітку. Вона впала з блоків, на яких стояла. Чогось дверка відкрилась, може, я погано її закрила, а може, через удар вона відкрилась. І Мілош бігає по підлозі, а тут підлога не всюди є. Я думала, що це ті базарні, ну, хтось втік, бо я лише тільки що його годувала. А це Мілош. А Мілашка залізла на горище. Як? Без поняття, там нема сходів. Там просто стоїть така стрімянка, а далі стіна. Як вона могла на ту стіну залізти? Ну, факт те, що злізти вона вже не могла звідти. Кричала там, тож Денис її зняв. Півдня там просиділа, бо я не могла її достати, я низька. І сиділа голодна, то так їла, <laughs> як скажена та Мілашка. Шкоду зробила, втекла взяла. Да, і ти ще мені втічі. Просто тут все в такому аварійному стані, можна сказати, тут нема, не всюди є підлога, тому бігати просто так — це погана ідея. Дочка ж погана ідея. Ой, тяко, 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 пузіка наїла, красунечка, красуня. Да, зробила сьогодні обробочку, нарешті прийшов мені Силафорт, прийшли вакцинки, на які я збирала, ще не показувала вам, але вже чек покажу, бо порозкладала все. Вакцину треба одразу в холодильник класти, щоб зберігати температурний режим, тому, тому так. Да, три сілафортика у нас вийшло для малишей і вакцинки. десять штучок і чотири вакцинки для цуценят, яких ми будемо ревакцинувати. І що скаже, да? Мірям, назвала її Мірям, така гарна кітюська, два з половиною місяця, вона трошки більше за Мілашку. Да, трошки більше, скажи, трошки більше, а Мілош самий меншенький. Ну куди, куди? Вона дуже ласкава кицюня, хоче уваги, хоче в сім'ю, да? Нельзя там гладить, бо, каже, покапала лиш. Будемо слідкувати, як обробочка ця пройде, і будемо вакцинувати цю маленьку обізянку.
Да, шкода їх всіх, надзвичайно шкода. Коли ти їх не бачиш, це одне, але коли ти їх бачиш і не допомагаєш, це зовсім інше. Кожен з вас може допомогти тим, хто поряд. Та кошенятам, цуценятам по своїм можливостям. Та. Цуценята і кошенята на вулиці не виживають. Це я вам одразу кажу. Треба шукати... Ой! Чуть не випала. Треба шукати перетримку, бо не виживають, по моєму досвіду. На жаль, не забрав, все, вони смертники. Так само кошенята. Там собаки бігають, машини, розчавити, розплюнути, да? До зайчика, да. Ну, де вас тільки вам сімей знайти? Ну, скажіть, чи хороших не просто аби віддати, знаєте, а хорошим людям віддати, щоб турбувалися, не просто. О, помий їсти, дай мишей ловить, скажи, ні, ні, ми таки не хочемо. Кажу, вже, вже нажились так, да? Десь у когось, хто потім тако взяв, доростив. Ой, ні, ні, назад. Доростив і взяв і викинув таку на вулицю, да? Да, Мірям? Ну, кушати ти вже не хочеш, бо вона наїжена. Ігрушок у нас немає. Ігрушки у нас уходять дуже швидко, якщо це не пластикові м'ячики, а мишки, вони мочаться в туалет, обволакуються, і дуже швидко вони виходять з строя. Запасу у мене немає ігрушечок, да? Нема, Мірям. Буду ігрушки купимо обов'язково. Головне, скажіть, щоб було що їсти, щоб були оброблені, вакциновані. Це саме головне, да? А там будуть грошики, купимо ігрушечки, да, вкуснясочки. Поки так. Дякуємо вам за увагу. Ось таке новеньке кошенятко. Підтримуйте перетримку. У нас їх дуже багато наразі. Це все, це просто все. Більш немає можливості, не закриваються перетримки. Зараз корм для собак треба купувати, для кошенят. Добре, що є. Є, нам подарували мішок, плюс мішок я купила. І кошенят у нас поки корм є. Но собаки, для собак немає. Я не даю аби який корм собакам, бо це розстройство шлунка, це проблеми потім з лікуванням. Рижі морди <laughs> в мене їдять хеппі-дог. Поки, ну, перейшла на нього. Вже скоро закінчується, менше півмішка. А е, Дора і Мелінда в іншому місті вони їдять Оптіміл. Ну, якось так, поки на один не перевела, щось так, отак, якось так вийшло. Була Мелінда маленька, я вирішила корм для цуценят, і це все ж таки краще, ніж чотири лапи. Ну, і вже Дора заодно, бо в одному місці живуть, якось так. То треба обов'язково назбирати на цей корм. Плюс у нас буде борг. Буду розраховуватися кредиткою за тест системи на імунодефіцит і лейкоз. Мені треба зробити дорослим котикам. Потім розкажу навіщо.
Так, що у нас? А, борг, здається, борг, та, у нас теж. Ну, я маю на увазі, я замовила, але щоб оплата при доставці. У нас Бравекта, у нас в Кенді, у Менді закінчилась дія Бравекта. Це я профукала, я вам тако скажу, дуже багато тварин, і я, ну, не встигаю. Я подивилася сьогодні на дати, дати пройшли, розумієте, а це, ну, взагалі-то, взагалі-то дуже-дуже недобре. Треба терміново зробити цю обробку Бравекта. Одна таблетка я ділю на, на декількох собачок по вазі. Це в мене виходить Кенді Менді. Ні, Менді ні, Кенді, Руді. Уже терміново, ну, вже просрочене. Менді, Менді, здається, ще нормально. Ну, у мене записано, не буду, не буду гадати, записано. Заказала одну таблетку велику Бравекта, щоб розділити. Що ще те системи Бравекта? Не пам'ятаю, не пам'ятаю ще щось. А, ще Стронгхол заказала для Касі і Марселя, бо теж вже давно не оброблялися, вже півроку не оброблялися. Що на вулицю не ходять, але обробляти треба. Хоч раз півроку, раз в три місяці, як виходить, да, якщо немає блох, то профілактично. Так, а це величезні кошти, щоб ви розуміли. Так. Так що будемо дуже вдячні за підтримку. Кошти треба на основні потреби безпритульних, а також кошти треба зараз на перетримку. Ну і також на титри Касі і Алісії. Да, немало, як завжди. Я не знаю, <laughs> це якийсь, це якийсь жах. А так там. Дякую за увагу.